Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Служба безпеки України повідомила, що проводить контррозвідувальні заходи щодо злодія в законі Сергія Олійника на прізвисько Умка, якого помітили на святкуванні зі керівником головного управління контррозвідувального забезпечення об'єктів критичної інфраструктури та протидії фінансуванню тероризму Анатолієм Лойфом. За даними відомства, у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року шістьом іноземцям з його кола анулювали посвідки на проживання. За даними ес бе у, у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року вже проводилися заходи для нейтралізації впливу Олійника та його найближчого оточення. У результаті шістьом іноземним громадянам, які потенційно становили загрозу національній безпеці, анулювали посвідки на проживання в Україні. Водночас Олійник залишається фігурантом кримінальних проваджень, які розслідує Нацполіція. Йому вже повідомлено про підозру за статтями двісті двадцять п'ять один та двісті двадцять п'ять два Кримінального кодексу України, встановлення злочинного впливу та участь у злочинному зібранні. Нагадаємо, десятого травня Служба безпеки України затримала злодія в законі Сергія Олійника на прізвисько Умка на території Ж К Новопечерські Липки. Однак про подальшу його долю нічого не повідомляється.